Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. І в цих посланнях витриваємо. Важливо витривати, бо світ стрімкий і хоче вибити тебе, мене з цього благословіння. Власне, сатана бореться лише за те, щоб ти не був благословений, щоб ти не був щасливий, щоб ти не була щаслива, і щоб ти почувалася нещасливою. Знаєте, <laughs> є ще таке поняття, як почуватися щасливою і не почуватися. Ти можеш бути, ну, практично, наче все є, забезпечений, все є, а не почуваєшся щасливим. Чому? Ну, власне, це є атака сатани, який хоче тобі нав'язати щось, якусь думку, нав'язати якісь порівняння, якісь нарікання. І ти так легко, і я так само, легко губимось в цьому всьому. І потім день пройшов, а я був десь, десь, десь не в добрих речах, власне, бо потім тебе це пригнічує після цього. Тому сатана завжди бореться за те, щоб тебе вкинути в почуття нещастя, почуття провини, почуття і ще якісь там, а я могла би зробити так, а я міг би зробити так, а я там то, а я там все. Тобто такі жити минулим. І наша задача витривати в теперішньому, витривати в теперішньому, в сьогоднішньому дні і мати, звісно, більше практики з Богом. Чим більше маємо практики з Богом, тим менше шансів у сатани вирвати нас, десь нам щось накинути і, власне, загубити цілий день. І сьогодні візьмемо 25 серпня 2020 рік. Дорогі діти, цей час благодаті. Я з вами і знову вас закликаю, дітоньки, верніться до Бога та молитви, поки молитва не стане для вас радістю. Дітоньки, не маєте ні майбутнього, ні миру, допоки ваше життя не почнеться з особистого навернення і переміни на добро. Зло припиниться і запанує мир у ваших серцях та у світі. Тому, дітоньки, моліться, моліться, моліться. Я з вами заступаюся перед моїм Сином Ісусом за кожного з вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія говорить: моліться, молись, моліться і молись, поки молитва не стане радістю. І завжди це таке, ну, двояке відчуття, скільки треба молитися, щоб молитва стала радістю. І тут, власне, йдеться не про 1000 вервиць на день, Тут йдеться про ці відносини з Богом. Коли за 15 хвилин можеш глибше бути, ніж цілий день молився вервицю. Ось ці відносини з Богом. А коли ти з Богом спілкуєшся, чуєш Його, Він чує тебе, то це приносить радість. Ось до такої молитви нас заохочує Марія, власне, до розмови, справжньої розмови з Богом. Духовні практики всі потрібні. Всі, але потрібна глибина. Найбільше потрібна глибина. Бо якщо ти тисячу вервиць молишся, але не знаєш для кого то, чи вони долетять там, як з автомату стріляєш, але невідомо куди. Краще один раз вистрілити в ціль, як снайпери. Ми маємо бути, власне, в молитві чітко усвідомлювати і стояти в присутності Божій під час молитви. Я з тобою знову тебе закликаю, дитинко, вернись до Бога та молитви в цьому часі благодаті. <laughs> Власне, в чому часі благодаті? Бо благодать – це такий час, де легко спокуситися, легко згубитися, легко відійти. Тому Марія постійно приходить і нагадує, поверніться до Бога. Ти відвернувся, ти тільки подумав відвернутися, Марія вже сьогодні каже, повернися, повернися. Ще навіть не встиг відвернутися, а Марія вже каже, повернися. Вернись до Бога та молитви, поки молитва не стане для тебе радістю. Дитинко, не маєш ні майбутнього, ні миру, допоки твоє життя не почнеться з особистого навернення. І бачимо, тут Марія завжди це нагадує, що особисте навернення – це ключ. Ключ до щастя, ключ до миру, ключ до благословенного майбутнього. Нічого не змінить твоє майбутнє. Ні фінансове становище, ні супер твій бізнес, який ти там, ні супер твої махінації. Гроші не вплинуть на твоє майбутнє. Ніяким чином, якщо ти не почнеш з особистого навернення. А якщо почнеш з особистого навернення, то гроші будуть для тебе благословінням або прокляттям, якщо ти будеш тільки про це думати. Розумієте, без особистого навернення і гроші будуть прокляттям, бо вони призведуть до наркотиків, до розпусти, ну просто до смерті. До смерті. І багато, повірте, я бачив людей на своїй дорозі, які гроші зводили з розуму. Гроші мають силу звести з розуму. Можуть бути великим прокляттям або великим благословінням. Але все залежить не від грошей, а від тебе. Від тебе. Чи ти особисто навертаєшся кожного дня? Чи маєш на це час, маєш на це план, маєш на це дію?
Бо так воно не буде відбуватися само по собі навернення. Або я навернувся 20 років тому і там потім такі свідчення. Ні, то не є добре свідчення, бо навернення, особисте навернення має бути кожного дня. Удосконалення, удосконалення, наближення до цих відносин, до Бога, поглиблення розмови, розумієте, рівень розмови. Це все будується як у шлюбі з дружиною до кінця життя має бути будуватись відносини, так і з Богом. Не є так, що я одружився і все, моя місія закінчилась, я вже все, герой, я навернувся, я одружився. Ні, це тільки початок. Початок будування далі, глибших відносин. І до цього нас закликає завжди Марія. Каже, допоки твоє життя не почнеться з особистого навернення і переміни на добро, ти не будеш мати ні миру, ні майбутнього. Ну, такі сурові слова трохи, але це правда. Марія не хоче тут якось, знаєте, обходити, юлити, там якось так добре піднести. Вона каже прямо, прямо і практично. Каже, якщо не буде цієї переміни на добро, не буде цього особистого навернення, не маєш ні майбутнього, не матимеш ні майбутнього, ні миру, не матимеш. І сьогодні питання, що ти хочеш мати? Купу грошей чи благословенне майбутнє? Чи мир, який є в серці, і ти навіть без грошей можеш бути в мирі. Але в благословенному майбутнім будуть і гроші, але тобі вже не буде залежати на них. Так, як, наприклад, залежить комусь. Не будеш про це просто думати. Каже Марія, зло припиниться. Зло припиниться. Якщо будеш навертатися і перемінюватись на добро, то зло припиниться. Воно не є вічне, воно припиниться. Зараз так багато людей кажуть, о, вже йому і Бог не допоможе. Ні, зло припиняється, коли Бог входить в дію. Тільки Бога треба прийняти і дійсно боротися за це, за своє особисте навернення. Зло припиниться і запанує мир у твоєму серці та у світі. Бачимо, коли мир запанує в твоєму серці, то і в світі. Ну, ніколи ми так не думаємо глобально, але в твоєму світі запанує мир, в твоїх думках, в твоїх роздумах. Не буде цього критики, порівнянь, осуду, а в тебе буде мир і радість, і розмова з Богом, і дія, прославляти Бога, євангелізувати, служити Богу, поширювати Царство Боже. Всі приходять в мирі думки.
Якщо в тебе сьогодні таких думок нема, як послужити для Царства Божого, ну то ще мир десь не прийшов, бо у тебе ще думки, як заробити, як то, як то, як закрити базові потреби. І це також про це треба думати, якщо у тебе базові потреби не закриті, але більше треба довіряти Богу. І Бог буде закривати ці потреби. Тому, дитинка, молись, молись, молись. Я з тобою заступаюсь перед моїм Сином Ісусом за тебе, за тебе. А це означає, що в тебе все вийде. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.